Помічники, йдіть сюди і прихопіть моє улюблене печиво. Давайте прикрасимо ними мій будинок. Так точно, і зіркою прикріпимо на двері, а з колом от сюди. Тут у нас буде сіно, а сюди я приб'ю печиво з трикутником. Робота зроблено. Тоді йдіть. О-ля-ля, яка гарна червона вена. Я хочу випити всю кров з неї. Мама, мама, моя вечеря. Вона б'є мене струмом. А-а-а! Як це вимкнути? Мабуть, здалося. Від неї треба триматися подалі. Отримав на вечерю сотню вольт струму. А це ще хто? А, мамочки, ведмідь Фредді! Давай я допоможу тобі підвестися. Не лякайся, ми ж сусіди. Ой, дякую. Ну, якщо я тобі допоміг, то допоможи і ти мені. У мене є вивіска з моїм зображенням і ім'ям. Чи можеш підкинути мене на дах будинка? Ну, звісно, які питання? Ідеально, велике дякую. І вивіска на місці. Мені також треба на дах. Хочу додати на неї червоні патьоки фарби. Я ж все ж таки Дракула. Так, обожнюю свіжу тягучу червону кров. Як апетитно. Ще трохи. І все готово. Помилка, помилка. Хтось кинув у мене відро. Пошук цілі, пошук цілі. Ціль знайдена. Фредді, атакувати. Ауч! Неприємно серед дня втрачати голову. Дракуло, допоможи. Спокійно, спокійно, друже, одну мить. От і вона. Ось так. Готова. Дякую, Дракуло. Ну, я пішов. Ей, куди йде моє тіло? Хм, думаю, настав час додати трохи кажанів. Подивимося у моїй книзі заклинань, як їх викликати. Ага, от і заклинання. Нарікаю, щоб усі кажани цієї планети зараз же прибули до мого будинку. Кажани, діти мої, повертайтеся додому. Нікому не відставати, нікому не улітати. Так, вийшло. Ви самі подивіться. Тепер на моєму будинку є крила, око, рот та кажани. Ідеально. Обожнюю це заклинання. Ну, а тепер ходімо всередину. Відламалась ручка? Ну і добре. В мене є гідна заміна. Цією кісточкою скелета я зазвичай чухаюсь, ну і для дверної ручки вона також зійде. Здається, що мій будинок самий крутий. У Дракули будинок вже готовий. У ляльки теж залишився лише Фредді. Але зачекайте, і його будинок виглядає також чудово. Тоді ми рухаємось далі.
Час зробити ремонт всередині будинку. Тут все виглядає нудно. Мені треба прикрасити стіни, і я знаю, як це зробити. За допомогою свого третього ока я спроєктую хмари. Виглядає супер. Я задоволена. А тут має бути поличка у вигляді хмаринки. Виставимо на неї мої улюблені фігурки. Далі я візьму декілька таких дерев'яшок і випалю з них паркан, котрий потім повісимо на стіну. Ну і, звісно, на підлогу треба щось постелити. Я вирішила, що крихта з печива послужить відмінним покриттям для підлоги. І м'яко, і пахне приємно. Думаю, крихти з печива вистачить. Далі переходимо до меблів. Тут буде стояти тумбочка, а на неї поставимо золоту свиню. В моєму будинку виявлено кажана. Знищити, знищити, знищити. Потрапити не вдалось, але її прогнала, що також непогано. Ех, ця лялька знову мене мало не засмажила. Якось тут нудно. Додамо більше світла. Повісимо неонове підсвічування сюди і от сюди. Тут буде знак виходу, щоб усі знали, куди тікати. Дивіться, що у мене є. Портрет мого улюбленого друга Ципи, котрий я повішу от сюди. В цьому кутку стоятиме жовтий столик, знизу котрого викладемо іграшки. Так, так, їх у мене багато. Ну а тут буде стояти телевізор. Подивіться, в мене встановлені камери в кожній точці. Я можу стежити за своїми сусідами, не виходячи з будинку. І навіть камери є в будинку Дракули. О, точно! Мій живий столик, а ну-ка сюди. Так, так, це і стіл, і моя домашня тварина. Який же ти милаха. Давай я тебе погладжу. Ммм, мій пухнастий. Ну добре, продовжимо прикрашати домівку. На столик я поставлю свічки і фотографію з моєю улюбленою Джес. Вона була смертною. На жаль, від неї в мене залишився лише череп. Будь тут, Люба. Ох, як потепліло на душі. Хм, мабуть, додамо більше свічок. Так, цього достатньо.
Який же я молодець! Можна поласувати свіжою кров'ю. Ммм, смакота. А це що? Камера, серйозно? Фредді, це ти встановив? Упс, здається, спалили. Ну нічого, я вже розвісив великі екрани. І з кожного я можу спостерігати за сусідами. А от і сусідка лялька вийшла. Цікаво, куди вона піде? О, ні, вона знайшла мою камеру і знищила. Ох, лялька, це було даремно. Зараз я з тобою розберусь. Ей, сусідка, як ти посміла? Це була моя камера. Не треба за мною стежити, Фредді. Але я хочу. Чекайте, друзі, не треба сваритись. Ми все ж таки сусіди. Давайте краще підкріпимось кров'ю. Пригощайтесь. Ой, ви що, кров не п'єте? Упс. Ну тоді, знаєте, я, мабуть, піду. А ще краще полечу. Бувайте. Ха, сусіди, навіть не намагайтесь, ви не зможете мене піймати. Хоп, не влучила. І зараз не влучила. Зроби вже щось із своїм прицілом, лялька. Все, на вс... Лінці, подивись, який тортик я тобі зробив. Це правда для мене? Ура! Скоріше б його спробувати. А, я падаю. Ауч. О, ні. Мій торт. Він зіпсований. О, мій Бог. Жах який. Сестричко, сестричко, не плач. Я, я щось придумаю. Що? Малятко Лінці плаче? Я не можу це так залишити. Я вже мчу до тебе. Незабаром буду. Лінці, до тебе приїхала швидка святкова допомога. Що трапилось з тортиком? Все добре, я просто упав на нього обличчям. Мені так шкода. Ти що ж таке? Не хвилюйся, Кенні. В моїй рятівній валізі дещо є. Зараз ми повернемо тортику гарний вигляд. І так. Першим ділом мені знадобиться рожева нутелла. От і вона. Обмажемо тарілочку як слід нутеллою. А потім перекладемо туди торт. І кожен шар торта також змажемо смачною рожевою нутеллою. Так, виходить чудово. Ну а тепер треба все трохи охолодити. Для цього я маю спрей миттєвої заморозки.
Супер! Перевертаємо та прикрашаємо. Почнемо зі Skittles. Зробимо гарну веселку. А зверху встановлюємо фігурку цього милого єдинорога. От і все. Можна подавати Лінці. Неймовірно! Ви тільки подивіться на до і після. Брітні дійсно добре попрацювала. Ого, який гарний торт! Хочу скоріше спробувати. Ммм, як апетитно та смачно! Я в захваті. Дякую, Брітні. Я така рада, що вам сподобалось. Ну що ж, а мені час рятувати інший день народження. Який чудовий шоколадний торт я зробила. Так, а де ж там де? О, ні! Я програв у своїй улюбленій грі. Я йшов на рекорд. Піду за ласощами. Мені потрібно підняти настрій. Мамочки! Мій торт! Він зіпсований. Хто з ним так? Все ясно. Така проблема мені під силу. Вирушаємо до бабулі. Додамо газу. Ох, це було екстремально, але я на місці. Бідолашна бабуся. Не хвилюйтесь, це швидка святкова допомога. Цей тортик виглядає плачевно, але тимчасово. Ого! Нічого собі! А таке можна в жіночу сумку покласти? Без зайвих розмов, бабуся. Зараз я творитиму дива. Перекладаємо залишки торта в блендер, а потім перемішуємо. Так, консистенція ідеальна. Тепер виливаємо суміш у форму печива Орео. А потім відправляємо запікатись у духовку. Чекаємо буквально пару хвилин. Ммм, який аромат! Відчуваю, час діставати. Отак. Ідеально. Але яке Орео без знаменитої білої начинки? Її потрібно додати якнайбільше. Чудово. Тепер робимо прошарок із справжнього печива Орео. Знову видавлюємо крем.
Вирівнюємо його та накриваємо другою половинкою печива. Вуаля! Брітні нема слів. Це чудовий результат. Велике дякую. Ви приготували просто ідеальний торт. Скоріше б його спробувати. Ой, як апетитно. Відірватись неможливо. Рада, що ви задоволені. Ой-ой, а ось і новий клієнт. Ні, тільки не цей торт. О, привіт, Тед. Ти хочеш грати в м'яч? Давай пограємо. Лови. Я вже біжу до тебе. О, ні, хто ж залишає торт на такій спеці? На це боляче дивитись. Він повністю розтанув. О, ні, мій торт, мій бідолашний торт. Так, їм явно потрібна допомога, і я вже готова до них вилітати. Не сумніваюсь, що у мене вдасться врятувати їх торт та гарний настрій. Друзі, до вас приїхала швидка святкова допомога. Так, тортик виглядає жахливо. Не хвилюйтесь, я вирішу цю проблему. Так, для початку треба перекласти весь крем в іншу тарілку. Ось так. Тут протремо. А от сюди прикріпимо шоколад. Рожевий кіткат ідеально буде виглядати. Обв'яжемо стрічкою, а зверху засипаємо якнайбільше цукерок ем енд емс. Так, торт перевтілюється на очах. Далі мені буде потрібна лялька Барбі, точніше її ніжки. Вставляємо їх у пончик і кладемо от сюди. Туди вставляємо пальмочку, додамо парасольку і вуаля! Так, Брітні знову постаралась на славу. Такий торт точно сподобається нашим героям. Вау! Ви зробили з жахливого торта просто чудовий! Мені здається, він навіть краще, ніж був до цього. Спробуємо! Пригощайся! Дуже смачно! Рада старатись. Так, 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 мій годинник дзвонить, а це означає, комусь потрібна моя допомога. Так, торт кремом прикрашено. Але мені здається, що торт з картинки зовсім не схожий на те, що я приготував. Але я так старався. А що за гамір? Обережно, це швидка святкова допомога. Я врятую твій торт, малюк. Не хвилюйся, все буде навіть краще, ніж ти очікуєш. І так, мені знадобиться моя валіза.
Звичайно, від цього крему треба позбавитись. Декор також приберемо. Ми зробимо інший. Набагато краще. А тепер наносимо ванільний крем та обережно його вирівнюємо. Чудово. Ось так. Далі мені потрібен сироп зі смаком Skittles. Виливаємо його у форму, яку раніше я поставила на торт. І взагалі додамо побільше різнокольорових сиропів. Ну а тепер піднімаємо форму та спостерігаємо магію змішування всіх сиропів. Вийшло неймовірно гарно. Сама не можу відірвати очей. Але це ще не все. В якості прикрас я буду використовувати ягоди. Так, тепер торт схожий на той, що на картинці в книзі маля. Неймовірне перевтілення. Брітні, як у тебе це виходить? О, мій Бог, а що трапилось з нашим парканом? Мамо, дивись, який торт я тобі зробив! З днем народження! Нічого собі! Це ж дивовижно! Малюк, торт дуже смачний. Велике тобі дякую. Ти справжній кондитер. Дякую, Брітні. Це моя робота. Ви такі милі. Я навіть зворушилась.